На сьогодні ціна Патексу 81 цент. І якщо я не помиляюся, то ми його купували в районі 96 центів на лаунчпадою на Qmall. Якщо я помиляюсь, я попрошу вас написати точну ціну, по якій ми купували, тому що в паді пишеться ціна за qmall, яка ціна була на той час, я не пам'ятаю. Ну, типу, мені впадло просто це все шукати, вираховувати, от начебто 96 центів. Якщо ні, напишіть про це, будь ласка. Стартував, звісно ж таки, він добре, але це було очікувано, він там і на Gate залітав, і до 10 доходив. Все супер було на той час. Єдина проблема, що в нас на руках на той час було не так багато токенів, адже вестінг на кожен день, і там в день дається щось по 13 токенів мені чи щось таке. Ну,